Не треба, дякую, не треба. Ну, даси ж комусь дитині.
Ні, дайте мені дитині.
Дякую.
Добре, дайте
Дитина лишає ментосом, дякую.
Дайте планшет.
Це така, е, типу, е, жватель, жвательна цукерка. Типу, її е, жуєш і їш потім.
Ви вгощаєте?
Да?
Сидим щось.
Знову до вас прийшли.
Не треба, нехай тобі буде.
Ні-ні-ні.
Ні, то ж в мене є, не треба.
Ми хочемо подарунок ще раз зробити.
Дякую.
Ні, дякую. А що це у вас за квест такий?
Раз. Будь ласка.
Дякую. То Міланці дай. <laughs> Міланочка візьме хлопчика.
Він твердий трохи.
Це нічого, воно вкусно. Бери.
Розжує. То це така цукерка.
Да, да.
Ну, дякую.
Ні, дякую, дякую. Не треба, дякую, папа.
Будь ласка.
Планшет відбийте.
Яку, так?
Да.
Ух, так?
Да, беріть.
Ти що ви мене? Боже мій хороший. Що, Яшечка, теж рішив мене вгостити?
Да.
Дякую. Все, сміється, дякую, можеш їй, можеш їй дати. Все, дякую.
На здоров'я, до побачення.
Це ти мене на відео знімав?